Пушкінська казка про царя Салтана на музику Римського-Корсакова вже лунала в стінах Київської опери на початку минулого століття, потім в його середині. І лише нині, після понад півстолітньої перерви, музична казка повернулася на київську сцену. Аншлаг і новаторство – два слова, і ті не здатні передати атмосферу, яку ми відчували.
Я очікую дуже гарну виставу, щоб дуже гарно зіграли актори.
Надіємося, що буде дуже інтересно, що ну душа цього хоче.
До вистави залучили найвідоміших майстрів класичного мистецтва, а режисер-постановник Анатолій Слов'яненко разом з Миколою Дядюрою, Марією Левицькою, Богданом Плішем, солістами оперної трупи та артистами балету зуміли своєю працею після такої багаторічної паузи втілити в життя не просто постановку, а цілий колективний витвір.
Ми все більше бачимо молодих людей в театрі. Це досить позитивний такий меседж для нас. Ми бачимо дітей, молодих людей, які, які, мабуть, полюбили оперу. І тому е, оцей розрив, який існує між публікою, дорослою і дітьми, треба якось скоротити.
До казки про царя Салтана створено більше п'яти тисяч квадратних метрів декорацій, понад триста унікальних костюмів. В опері задіяно півтори сотні виконавців хору та цілий симфонічний оркестр. І це не все, що зробило виставу такою бажаною не тільки серед дітей, а й серед дорослих. Одна з найдорожчих постановок виявилася більш ніж експериментальною. На глядачів очікували мультиплікаційні персонажі, відтворені за допомогою візуально-графічних ефектів, і міфічні герої, подані мовою танців. Дивовижні сценографічна та мультиплікаційна роботи зробили оперу живою і новітньою для України.
Коли я побачила мультиплікаційні ефекти, майже як три де-графіка, мені це трохи нагадало японські мультфільми, і це мене настільки вразило, я не очікувала побачити таке в класичній виставі.
Прекрасна музична, режисерська робота, прекрасна видовищна вистава. Ось вона має колосальний позитивний заряд позитивної енергії, добра, любві, тепла. Тому я дуже щасливий, що ця вистава буде йти для наших дітей, буде йти для наших сімей.
Надзвичайно сценічно і музично. Таким ми побачили сьогодні нове прочитання класики. Дитяча опера – унікальний жанр, в якому виключно щирістю можна переконати дитячі душі.